Доброго здоров'я, піпли! Сьогодні ми будемо грати Phasmophobia, як ви бачили з назви. Ні, цей не канал не буде оснований на хорорах, але так склалось історично, тому ми граємо в ще один хорор. Вирішив я спробувати Phasmophobia. По-перше, тут є українська мова. По-друге, тут є сприймання української мови привидом, що немало важливо. А по-третє, я завжди хотів її пограти, а тут випала можливість, я її собі отак от взяв в стімі. І тепер хочу попробувати її пограти разом з вами. Я в ній взагалі не шарю. Єдине, що я тут вмію, це ходити і лякатись. Я пробував, ну як пробував, коротше, подивився такий, типу, недогайд. Нічого по ньому не поняв, взагалі абсолютніший ноль. Ну, і почав грати, там щось предмети якісь там всі діла, кімнату з привидом знаходити. Коротше, давайте будемо її спробувати. Ох, якби ще так не лагало, там що, дощ так лагає, це мене кура гудить просто. Тут є камери. Камера, як тебе відкрити камеру? Я не можу відкрити камеру. О, програміст. Поки що не особо страшно. Ага. Да, на вулиці йде дощ. Я сподіваюся, не буде як з Crysis 3 колись. В свій час, коли, блін, дощ просто ламав, блін, компа, настільки все лагало через нього. Вроді нормально. Але ота от хатина, звісно, взагалі мене, блін, не радує. Значить, у нас є рація, у нас є фонарик. Я включив фонарик і все. О, нормально. Рація, фонарик. Ну, я думаю, рацію нам поки що не потрібно, нам треба знайти кімнату привида. 4К зйомка, як то ввімкнути? О? Ага, я зрозумів, тобто вона в фургоні не включається. Я так поняв, та все, що я показую, блін, ну, бачить тут. Окей, так, ні, навірно, треба якийсь нормальний фонарик взяти. Бо цей фонарик мені взагалі радості не приносить. О. Цим хоч видно буде світити. Так. Але мені стабільні FPS-ки. Паскуда, блін. Будемо пробувати. Треба спочатку знайти генератор. О, fuck. О. Так, давай без оцього, блін. Ось ми і в будинку. Ну, я думаю, з самого початку нас лякати ніхто не буде. Треба вімкнути світло, знайти генератор. Генератор я дивився, або в підвалі може бути, або десь в гаражі. Щитова. Чорт, як же темно, блін. О. Може тут щось? Ні, не тут. Реально темно, я просто нічого більше не бачу, тільки. Блін.
Тільки оцей от фонарик, кусочок фонарика. Так, де ж світло вімкнути? Бо я ж. Може, тут воно є? А? Немає, блін. Ну, надія була. О, тут ще одні двері, я їх пропустив. А, ось і спуск в підвал. Як неприємно скрипить пол. Щитова. От так, є. Тепер у нас буде світло? <laughs> Є, у нас буде світло. Боже, як добре. Тепер його треба повсюди повмикати, так. Ух. Початок є. Так, бабай буде вимикати світло, ми будемо його вмикати, бо без світла тут взагалі нічого не видно. Чудово. Тепер будемо з цим приладом ходити і шукати, де кімната з самим привидом, як не странно. Він в якійсь кімнаті. Він тут. Він от в цій кімнаті зараз. Аж мурашки пішли. Що тут написано? Видніється з водної могили тихе місце, де можна насолодитися сходом сонця. У. Тобто ось кімната. Чи тут не його кімната вже? Його ж тут немає. А де він є? Ну, тільки що прибор видавав. Видавав, що він тут. Це 100% інформація. Окей, ну пішли ще походимо, чи він не на пост. Воно так, типа, показало, що це от він тут, блін, знаходиться і все. Світло повмикаю, бо мені не особо хочеться без світла ходити. Так. Граю я на середній важкості, тому на більшій важкості я просто буду вмирати. То 4 на 7 я і тут, може, буду просто вмирати. Не поняв. То виключив. Блін, як це стрьомно, ёб твою мать, блядь. Ух, сука. Він десь в мене за спиною, блін, дихнув, мене просто зразу всього мурашками покрило. Включіть світло, пожалуйста. Блядь, світло не включається. Не включилось. Йобушки, воробушки, я прям його за спиною відчув. Ще от неочікувано це. Вроді як скрімерів, як таких немає. А страшно. Ну отут був, блін, прибор отут видавав, блін, що він тут є. Може, він тут справді, а що в нас ще є? У нас є камера. На камері я нічого не бачу поки. Нам потрібно, напевно, ще якийсь прилад, бо камера нам особо не поможе. А то і ми використали вже, йопт.
Так. Що нам ще потрібно? Можна взяти з собою тепер от це от щастя. Що це таке? Як тобі користуватися? Я не знаю, що це. Sorry. Так, фотографії. О, рація нам потрібна по-любому. У нас ще є фонарик. Блін, ну рацію, звісно, з ним говорити. Но світло поки є. Ну, тоді будемо давайте пробувати шукати якісь сліди. Руки. Блін, як це моторошно. Ви собі не уявляєте просто. Я говорю. Уявляєте, напевно. Так, на вікнах слідів немає. Тут ніяких слідів немає. Це у нас дропаємо. Ходимо ще з цим прибором. Поки я його ніде не чую, блін, не бачу. Тобто, якщо цей прилад буде зашкалювати, це буде означати, що ми знайшли, де він знаходиться. Ось так. Але поки що. Ах ти ж! Все нормально, я не кричав. Це не я був. Ні грама. Я взагалі не з пугливих. Навіть оком не моргнув. Ви чули якісь крики, це кіт. В мене є кіт, ви знаєте, що в мене є кіт. Цей прибор, блядь, безполезна хуйня, він мені ніхіра не показав, блін. Я думав, що якщо буде присутність його, то він десь буде зараз працювати. Я таки не знаю, де він живе, блін, де його домівка, ну. По ідеї, отут прибор зашкалював. У нас є рація, можна з ним поговорити. Які там. Я не знаю, чи тут пауза працює, треба подивитися, які там фрази йому говорити. Будемо ходити, пробувати розмовляти з ним зараз. Бляха. Пробуємо з ним поговорити. Ти тут є? Де ти є? Ти тут присутній? Дай нам знак. Покажись. Мені кажеться, ми вмерли. Бо я не розумію, де ми. Ми в гробу. Ядріть твою наліво, де ми, бляха? Ух. Ми, напевно, вмерли.
Я перевів дух. Ми тут все просрали, блін. Все в мінусах. Доказів нема, блін. Докази того, що я ссикло, є, але ми не будемо брати це до уваги. Ну що, попробуємо ще раз. Першим блінком, як то говорять. Нам знадобиться ключ від будинку. Так, потім ліхтар. Ось так, ми вже знаємо, це по факту той самий будинок, тому ми вже знаємо, де. Там вмикається світло, потім нам знадобиться оцей датчик, знадобиться. Я вже просто все, я вже не хочу туди йти, я не хочу нічого бачити, що тут у нас взагалі говорять. Відповідає наодинці. Ага, відігнати привид за допомогою пахощів. У мене нема пахощів. Примарної події досягти середнього глузду команди нижче 25. Та блін, йдіть в сраку. Команда це я один, блін. Походу 2 хвилини є до того, як він почне діяти, я так розумію. Візьмемо з собою ще ліхтарик. А ну, давайте перевіримо це. Ми натиснули. Поки 2 хвилини. Таймер не зрушився. Я просто не хочу вже заходити в цей будинок, чесно. Підвал змінився, підвал не такий був до того. А чи був такий, чи це я вже себе накручую? Є, є. Тепер нам потрібно знайти кімнату привида. Кімната привида. Там має бути низька температура. Блін, мурашки йдуть. Або датчик має зашкалювати. Того разу кімната привида була десь отут. Пар з роту має йти. Пару немає. Це вроді поки що спокійно. Датчик мовчить. Я навіть не знаю, що тут коментувати, бо в мене просто волосся стає дибки зараз. Ви собі не уявляєте, наскільки це моторошно. Для мене особисто, звісно. Датчик мовчить, пару немає. Низька температура, показник. Йоп твою мать, які звуки! Бляха-муха. Ух. Він там бавиться з радіо. Можливо, його кімната це якраз ось ця от кімната. Ух, окей. Ми безстрашні. О, fuck, не туди зайшов. Вимкніть радіо, будь ласка. Так, це кімната привида, я думаю. Пар не йде з роту. Я не впевнений, якщо чесно. Тут двері завжди були зачинені, чи це як зачинив? А, вибіжимо на вулицю.
Треба зібратись силами і зайти в кімнату. Збираємось силами і заходимо. Ми мужики, нам не страшно, ми нічого не боїмося. Але світло вимкнемо. Ні, світло вимкнемо, ми нічого не будемо бачити. На дверях слідів немає. Я думаю, це не той привид, про якого я думав, тому нам більше фонарик не пригодиться. Я пропоную заробити хоч якісь гроші і попробувати просто познімати хоч якусь інформацію за допомогою фотоапарату. Ну окей, погнали, блін. Що у нас є взагалі? А, цей от прилад є. П'ятий рівень показує. Показує п'ятий рівень. Я просто, блін, не можу. Будемо фотографувати все. Пішли, ще щось подивимось. Може, нам вдасться зазняти привида. А, він оці двері відкрив. Можна ще попробувати взяти знову рацію. О, ще блокнот, можна блокнот кинути. А як блокнот працює? Хтось підкаже? Зайдемо в будинок, кинемо блокнот і вибіжимо. План просто шикарний. От так. Так? Це має бути похоже на правду. Так, окей. Ми попробуємо з ним знов заговорити, бо я, в принципі, не знаю, що можна такого зробити. Зараз пробуємо. Я не знаю, я не хочу з ним говорити. Мені після того випадку дуже моторошно з ним якось спілкуватись зараз. А от пар. Камера. Він десь тут. Я сюди зайти не можу. Пар з роту, низька температура. Докази. Так, мінусова температура. Я так сподіваюся, це мінусова температура. Таке враження. Він може відкривати двері спокійно, тобто тут. Йоп твою мать. Світло починає мигати. Допустимо. Нам би повернутися і блокнот активувати. Що, все ради контенту. Погнали. Якщо ми загинемо, то ми загинемо. Якщо ми не загинемо, то ми не загинемо. Це дуже логічно. Це викидаємо, це беремо, беремо блокнот. Є, поклали. Чекаємо звідси, чекаємо стрімголів.
Ми рятувались поки що. Він поки що нічого не написав, так що це, можливо, і не той привид, про якого ми подумали, але він активізується, як ми туди заходимо дуже часто, тому це може бути. Давайте спробуємо когось вибрати. Це близнюки. Може, це близнюки? Давайте попробуємо. Що у нас там? Я думаю, що це близнюки. От так. Все, ми уматуємо звідси. Я мастив. Правильно від привида, неправильно. Ну, хоч щось. У нас є 5 доларів. Ще й за складність 10 доларів, фотографія ще 10 доларів. Нормально бабла можна піднімати, слухайте, на такому, блін. Мамо, термометр купимо. Говорять, що термометр дуже полегшує полювання. Як придбати термометр, блін? Магазин спорядження. Так, все вірно. Розпочати. Я сподіваюся, зараз у нас термометр з'явиться в інвентарі. <clears throat> Треба зібратись, взяти себе в руки і зрозуміти, що термометра таки немає. Чорт! Що у нас тут? Так, це Електро МВ. Угу, ну це можна. Примарної події, то зробити фото привида. Окей, давайте візьмемо той термометр, той прилад ЕМП. Я думаю, це от три основних завдання, які ми маємо виконати, напевно. За це ми отримаємо щось. Тоді стати свідком. Візьмемо фотоапарат і, зрозуміло, ліхтарик. Вперед. Так, прилад. Ми вмикаємо повсюди світло, так, як мінімум не так моторошно. Є. О! П'ятий рівень. Чудово. МП5 було. Ну, було 5, ну тільки що 5 лампочок було, це 100%. А ну йди сюди, дружок, пірожок. Оп. Так. Він вимкнув. Він вимкнув апарат, блін. Я не думаю, що він от одразу візьме і мене захаває. Я ж просто його сфотографую. Я ж нічого поганого не хочу, я хочу його просто сфотографувати. Бо страшно, просто капець. Але в принципі. О! Фотографуємо. Є. Чудовий кадр, мій дорогий друже. О, диви, МП5. От звідси треба буде, якщо нам чекати, це дуже далеко прийдеться бігти, мені це не подобається. Ой! Світло вимкнув. Нащо ти вимкнув світло, дурак? Хто являється цим головним привидом, який так любить вимикати світло? Може, це був дух якогось електрика, який, от бачите, любить так займатися електрикою всякою, вимикати нам лічильника. Потім він в цьому ділі мастак, бо він вимикає не тільки лічильника, а ще й вимикає по всьому будинку світло, тому це не просто так якийсь дід Пихто. О, останки.
Оп, фоточка. Чудово, ми знайшли останки. Він вмер, кстати, получається, біля стиралки. Трагічна смерть. Візьмемо з собою, може, блокнота, а не фотокамеру. Що ми там, стати свідком і зробити фото привида. Ну, блін, я хочу зробити фото привида. Оце, я думаю, блін, дійсно доказ, а то там якісь. Так, блін. Ти можеш? Холодно стало, привид десь тут. Привида не видно на знімку. Алло, дружок-пірожок. Я знаю, що ти був десь тут, бо мені стало холодно. Низька температура. Дружок-пірожок. А ну покажись. Може, він боїться світла і треба з вимкненим світлом ходити? Але я, блін, здурію, якщо буду ходити з вимкненим світлом. О, можна оце ще сфотографувати? Ну що, кінчились кадри, я зря все нащолкав і тепер вже не можу сфотографувати? Пробуємо з ним поговорити, мені дуже цікаво, як це от реалізовано. Дай знак. Як тебе звуть? Ти тут? Дай знак. Ти тут? Угу. Ти тут? Дай знак. Дай знак! Не давай знак! Не давай знак! Випустіть мене, будь ласка, я більше не хочу це грати, все. Хороший знак був, взагалі чудовий. Добре, він дав знак. Я його добре почув. Як мінімум, ми стали свідком примарної події. Ну, якщо враховувати, ми знайшли деякі останки, воно рухало це, воно рухало це. Якщо враховувати той факт, що примарною подією було то, що я набив штани, то да, це дуже примарна подія. Давайте просто наугад спробуємо, що це був. Що це була тінь. От я собі так думаю. Все, відправляємо звідси. Подалі, подалі, свят, свят, свят. Я не витримую ще, блін, стільки часу з ним. Але потихеньку втягуємось, потихеньку привикаємо. Так, і що ми? О, ми правильно визначили привида. Ось так справи робляться. Фото привида у нас не вистачило камери. Розслідування. Оце нормально ми заробили, блін, це складність.
Новий рівень розблоковано, чи новий рівень. Та штатив, о, штатив тепер є. Можна ставити камеру нормально. Я, правда, так і не зрозумів, як купляти предмети. Детальна статистика. Що у нас? Нічого цікавого, від привода тінь. Я чому вирішив, що це тінь, бо він дуже рідко себе показував і на світлі. Він майже не проявляв ніяку активність, хоча світло ми включали повсюди. І тому я думаю, він. Як це кістка доказ? Що, можна було кістку підібрати? Я щось провтикав, навірно, ладно. Так, я думаю, ми на останок ще одну карту пройдемо, цю з нових якусь. Так, як її вибрати? Секунда. Світло щось мигало. Гра в одинці. Виберемо якусь з нових карт. Тут більше кімнат, три поверхи навіть, блін. Окей, будемо по порядку йти, виберемо другу карту. Приготуватись. Так, в нас є термометр. Нам потрібен термометр, секунда. Ой. О, тепер у нас їх три штуки. Я, коротше, всі бабки просрав. Я молодець. Неважливо. Так, вибираємо другу локацію. Фотокамера, ліхтарик, термометр. Що у нас термометра немає, не можу зрозуміти. Датчик рук, запальничка, камера. Відеокамера, проектор, детектор, блін. Ну, термометр, будь ласка. Це він вже в фургоні, я так розумію, типу, да? Ну, окей. Розпочати! О, є от термометри. Воно мене лупашило, бо я на світлі довго перебував. Так, ось у нас є план будинку. От електрощиток. А, тут завжди був план будинку. Він в гаражі, виходить. 5 хвилин у нас є. Open the door. Так, спочатку, першу чергу ми йдемо в гараж, щоб вімкнути світло. Бо без світла тут взагалі так моторошно, просто жах. А, не зрозумів, світло ввімкнене? О, отут 4 градуси. Двері відчинились. Я, пожалуй, вийду звідси, будь ласка. Привид десь там був, він відчиняв нам двері тільки що. Нічого не зрозуміло. Головне, щоб він нас тут зараз десь не вбив, блін. Так, щось тут було. Я сподіваюся, що це вважається за прояв паранормального. Ось так. І тепер йдемо звідси. Потихеньку. Не спішимо. Чорт, яка це моторошна гра? Я так боюсь темряви, а тут, блін, в темряві по факту і все відбувається. Давайте пошукаємо докази привида. Ми ж, блін, Ghostbusters. Туру, туру. Так, тут нічого немає. І тут нічого немає. А які ж докази? Про що ви говорили? Я не знайшов ніяких доказів.
Так, ну це схоже на полтергея якогось, бо він любить, бачу, кидати всякі предмети. А ми любимо тікати від нього назад в підвал. Тому що це неважливо, коротше, так. Я сподіваюся, він нас зараз не вб'є. Я не знаю просто, як працює тут взагалі режим атаки цей славнозвісний. Як поставити блокнот? Алло, де він, блін, в мене? Дивіться, є, є. А блокнот? Блін, тут. Я блокнот просто тут залишив. А я хорош. Ну, знов прийдеться сюди зараз йти. Дивись, я приніс тобі книжечку, яку ти можеш написати все-все, що ти про мене думаєш. Ой, не тут я її хотів поставити. Я її поставлю в тебе отут в кімнаті, бо ти тут дуже любиш жбурляти в мене всякі речі. Домовились? Це чудово, я тут її лишаю і йду. Ти дивись, щоб я тебе не сфотографував. Я думаю, ти дуже сором'язливий у нас привид, правда? Ну, привіт, привиди. Або полтергейсти. Я просто не знаю, як розуміти, коли йде атака, коли оце от все йде. Мені просто дуже моторошно. В момент атаки я просто панікую, дуже панікую. В блокноті нічого не залишив. Ти тут є? Дай знак. Якщо чесно, я не хочу, щоб він давав знак. Так, що тут деркочеш? Вимкнись. Fuck. Таке враження, що він зі мною намагався заговорити. У мене так зараз все мурашками покрилось, ви собі не уявляєте. Він бавиться. Просто бавиться. А як цією хрінню взаємодіяти? Ну давай. Ти тут є? Немає його тут. Дай знак. Ти тут є? Так, я не кричав. Він за моєю спиною десь шахнувся. Ти тут є? Дай знак. Дай знак. Я не знаю, я не впевнений, чи він тут є, чи його немає. Якщо є відбитки пальців, це 100% полтергейст. Як я не хочу сюди повертатись, ви собі не уявляєте. Але вибору немає. Вибору просто немає. Ще радіо так вимахується.
Відбитки є. Є відбитки, це по-любому, я знаю, хто це. Я не збираюсь тут більше знаходитись. Хоча на кінець, ти тут є? Дай знак. Та в сраку. Ух. Блін, може бути ще мімік, звісно, але як на мене, мімік би імітував декілька привидів, тому я думаю, що це все-таки полтергейст. Я на цьому ми завершимо, бо я вже просто на грані. Останній похід туди з тим радіо, в мене просто по спині мурашки йдуть, і я не можу, я не витримую, народ. Зараз перевіримо, чи ми були все-таки праві, чи ні. Я дуже сподіваюся, що ми були все-таки праві. Це був мімік, ой, мімік. Це не мімік, а все-таки полтергейст. Правило визнач праві. Так, ми були праві, це був полтергейст. Тому що він кидав в мене постійно предмети і лишав відбитки. Що у нас ми ще тут чудово зробили? Ви приводу. А, це щоденне завдання, вон за розслідування. <clears throat> Ви не думаєте, щоденне завдання, тому що я записую це відео в два заходи. Бо перший вчора я не зміг просто продовжити, а от сьогодні я вирішив записувати ще трошки. Так. Що у нас ми зробили? За розслідування зробили, нагорода за складність. Ну, а ми що, робили це на складності першій фотографії? А, ми напевно робили, блін. Я думаю, що зразу ввімкнений цей, бо було так просто, в принципі, він не атакував. Зараз перевіримо, що це переглянемо. Да. Я на любителі грав. Блін, мав стояти середній. Я більше рівнів не піднімаю, бо професіонал це занадто для мене, ну а любитель це занадто просто, як ви бачите. Хоча я сам себе, блін, нормально так шороху собі нагнав. Добре, ми, по суті, в другому будинку знайшли вже другого нашого привида. Це, я думаю, вже доволі непогано. Так сказати, погано. Що непогано, блін. Доволі непоганий прогрес. Коротше. Дякую за перегляди, народ. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дзвіночок ставте на мої відео, щоб ви чули, що я викладаю нове на відео на канал. Слава Україні, до нових зустрічей. Па-па!